Шановні колеги, дорогі освітяни, щиро вітаю вас з нагоди професійного свята. Робота в умовах війни вимагає особливої сили духу та відданості справи. І ви показали це в собі. За цей час ви стали не просто вчителями, ви стали психологами, друзями, багато для кого підтримкою. Ми всі щиро любимо наше місто і зробимо все для того, щоб воно було квітучим, процвітаючим. Ви сьогодні своєю роботою даєте дітям зрозуміти, що навіть у складні часи потрібно рухатися вперед. Я бажаю вам міцного здоров'я, невичерпної енергії та натхнення у вашій праці, гідного пошанування від держави, підтримки від колег, друзів, однодумців. Професійне свято – це день відзначення вашої кропіткої праці та ціннісного внеску в побудову майбутнього нашої країни. Наближаємо перемогу разом, кожен на своєму фронті. Слава Україні!